Перед приготуванням певні крупи рекомендовано перебирати і кілька разів ретельно промивати водою. Так можна очистити крупу від лушпиння, камінців, піску й іншого сміття. Про те, як можна очистити від домішок воду й не тільки, розкажемо в цьому відео. Способи розділення сумішей ґрунтуються на відмінностях фізичних властивостей їхніх компонентів. Тобі добре відомо, що магніт сильно притягує залізо. Змішаймо порошок сірки й залізні ошурки. Фізичні властивості компонентів у неоднорідній суміші зберігаються. І знову магніт притягує залізо, чого не можна сказати про сірку. Так, за допомогою магніту можна відокремити залізо від сірки. Як щодо розділення суспензій? Щоб розділити неоднорідну суміш твердої речовини й рідини, застосовують фільтрування. Цей спосіб ґрунтується на різних розмірах частинок компонентів суміші. Суміш маленькими порціями необхідно пропустити крізь фільтр. Про те, як скласти фільтр, дивись в окремому відео. Молекули води надзвичайно малі, тому вода легко проходить крізь пори фільтра. Одержуємо фільтрат. А часточки піску просто величезні порівняно з порами фільтра, тому й залишаються на ньому. За схожим принципом працюють фільтри-глечики для води та фільтри в кавоварках. Є фільтри для водонагрівачів, пральних і посудомийних машин, які захищають техніку від нерозчинних домішок і запобігають утворенню накипу. Щоб розділити суміш із піску і води, можна скористатися іншим способом – відстоюванням. Цей спосіб ґрунтується на різній густині компонентів неоднорідної суміші. Варто залишити суспензію на деякий час. Тоді частинки піску осядуть на дно склянки, адже густина піску більша за густину води. А воду можна обережно злити. Щоб пришвидшити процес осадження твердої речовини, використовують центрифугування. Центрифуга має рухому частину – ротор, що обертається з високою швидкістю. А разом із ним обертаються пробірки з неоднорідною сумішшю, тверді частинки якої швидко осідають на дно. За схожим принципом працює центрифуга для просушування зелені й салату. За допомогою відстоювання можна розділити суміш двох нерозчинних одна в одній рідин, як от суміш олії та води. Густина олії менша за густину води, тому олія і знаходиться у верхньому шарі.
Суміш поміщають у ділильну лійку, яка оснащена краником. Першим зливають нижній шар суміші – воду, далі – олію. Дія магніту, фільтрування, відстоювання та центрифугування є способами розділення неоднорідних сумішей. А як розділити однорідні? Розгляньмо розчин кухонної солі у воді. Частинки кухонної солі настільки малі, що пройдуть крізь фільтр разом із водою. У такому разі застосовують випарювання, що ґрунтується на видаленні леткої рідини з однорідної суміші. До летких рідин належать, наприклад, вода і спирт, адже вони мають невисокі температури кипіння – сто градусів за Цельсієм і сімдесят вісім цілих три десятих градуса за Цельсієм відповідно. Розчин кухонної солі нагрівають у відкритій посудині, наприклад, у порцеляновій чашці. Вода поступово випаровується, а кухонна сіль залишиться на стінках і дні посудини. Інший спосіб розділення однорідних сумішей – перегонка, яку ще називають дистиляцією. Вона застосовується з метою очищення рідини від розчинених у ній домішок, а також розділення однорідної суміші рідин. Перегонка ґрунтується на різних температурах кипіння речовин. Наприклад, у суміші ацетону та води температури кипіння компонентів п'ятдесят шість цілих п'ять десятих градуса за Цельсієм і сто градусів за Цельсієм відповідно. Тому під час нагрівання першим випаровується ацетон і його пари потрапляють у холодильник. Не кухонний, а лабораторний. Це скляний пристрій у вигляді трубки, усередині якої ще одна тонка трубка. Пари ацетону проходять внутрішньою трубкою, а зовнішньою холодна вода з водогону, тому такий холодильник називають водяним. Так пари ацетону охолоджуються та конденсуються, і по краплинах ацетон потрапляє в колбу, що називається приймачем. Коли ацетону в суміші вже немає, температура зростає і настає черга другого компонента – води. Змінюємо колбу приймач і збираємо воду. Імовірні розчинні домішки залишаться в колбі, яка містила суміш. За допомогою перегонки одержують дистильовану воду, очищену від домішок. Її використовують, зокрема, у хімічних лабораторіях і медицині. У промисловості, використовуючи перегонку з нафти, одержують різні види пального, наприклад, бензин, газ і мазут.
А тепер змішаймо порошок крейди, кухонну сіль і залізні ошурки. Так ми отримаємо суміш із трьох компонентів. Поміркуй, як її розділити. Можеш поставити відео на паузу і скласти план розділення суміші. Магніт притягує залізо. Отже, він допоможе нам відокремити залізні ошурки від крейди й кухонної солі. Додаймо воду й ретельно все перемішаймо. Кухонна сіль розчиняється у воді, а крейда – ні. Одержану суміш профільтруймо. Частинки крейди залишаються на фільтрі. Тепер даймо їм висохнути. Одержаний фільтрат містить воду й кухонну сіль, тобто є однорідною сумішшю. Далі вибираємо випарювання. Вода переходить у водяну пару й видаляється з суміші, залишається кухонна сіль. Отже, нам удалося відокремити компоненти суміші. У тебе такий самий план розділення суміші? Поділись у коментарях. Запам'ятай! Способи розділення сумішей ґрунтуються на відмінностях фізичних властивостей їхніх компонентів. Неоднорідні суміші розділяють за допомогою магніту, якщо компонент суміші ним притягується. Фільтруванням, відстоюванням чи центрифугуванням відокремлюють тверду речовину від рідини. Щоб розділити суміш двох нерозчинних одна в одній рідин, варто вибрати відстоювання. Летку рідину можна видалити за допомогою випарювання. Використовуючи перегонку, дистиляцію, очищають рідину від розчинених у ній домішок, а також розділяють однорідні суміші рідин. Став уподобайку! Ми вже відфільтрували найцікавіші факти для подальших відео, тож стеж за каналом. Нумо хімічити разом!